От так насправді виглядає склад Святого Миколая. Отут всюди дитячі мрії, вони розложені по коробках, упаковані. Львів, Дрогобич, Богданівка і так далі, так далі, так далі, Покотилівка, Ізюм. Це туди, куди поїдуть ці подарунки. От бачите, качечка. Це дуже популярне прохання. Воно ведмеді завжди популярні. Ляльки, конструктори, лего, машинки на пульті, машинки, які скочуть і перегортаються.
Євгенія Левінштейн – одна з 10 учасників спільноти «Олені Святого Миколая» громадської організації «Українські рубежі». Впродовж 7 років команда вітала з новорічними і різдвяними святами дітей, які жили у прифронтових містах, селищах і селах Донецької області. Штаб базувався у Харкові. Через повномасштабну війну у лютому нинішнього року приїхав у Світловодськ на Кіровоградщину.
У нас була зрозуміла така дуже тепла лампова географія по лінії розмежування. Зараз наших дітей розкидала по всій Україні.
Каже, усі ці подарунки не просто іграшки. У кожному пакеті з написом «Олені Святого Миколая» віра у справдження чудес.
А це наші листи за цей рік.
У цьому році отримали 2200 листів, усі паперові.
Це у нас лист з Чернігова, ось цей. Дуже для нас особливий. Дитина не може ходити. От, але все ж таки вона написала: от, мене звати Вова, любий Святий Миколай, оце все. От, і написав, що він хоче. Я хочу Лего, Наруто, перший варіант, другий варіант танк, третій варіант оружие. Через А. От, 8 років з Краматорську. Ти в Краматорськ не їдь, я у Чернігові. Я не можу ходити, в мене зламана нога і спина.
Цьогоріч у листах, крім іграшок, діти просять перемоги, миру і повернення додому. Подарунки допомагають зібрати жителі різних міст України та з-за кордону. Їх називають чарівниками.
Діти знаходять нас здебільшого через волонтерів на місцях, які або вже знають про наш проєкт, або дізнаються там через соцмережі, і вони пишуть нам, чи не можна нам взяти участь. Ми кажемо: окей, у нас є можливість, і вони збирають дитячі листи, дитячі побажання. Ми публікуємо базу дитячих листів. Будь-хто може подивитись, знайти дитину, яка вразила чимось, і просто надіслати нам подарунок, ми його доставляємо разом зі святом. А веселощі забули? Ні! А музика є? Ні! Музика є? Є!
Так, олені Святого Миколая вітали дітей у Світловодську.
Ми намагаємося посіяти зерно ідеї в дитині, що цього року, наприклад, того, що вони самі є світло для себе. І можна не зважати на відсутність електропостачання, можна не зважати на те, що ви приїхали. Ви можете бути щасливими там, де ви є зараз. Ви і є ваш Бахмут, ви і є ваш Маріуполь, ви є ваш Ізюм. Для дітей, що є на деокупованих землях, ми намагаємося показати, ми намагаємося вкласти в них яскраву емоцію, яку вони можуть пам'ятати наступний рік. Про те, що так їм було погано, але в кінці стало дуже цікаво. І вау, у мене щось залишилось з собою, що я можу перенести.
Понад півтисячі подарунків розвезли дітям, решту планують роздати до кінця січня. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.